Кароліна Лянцкоронська прожила 104 роки. Її життя було нелегким і наповненим різними подіями. У спогадах, написаних одразу ж після завершення Другої світової війни, жінка описує все те, що довелося бачити і пережити. Прихід перших совітів до Львова, їхні грабунки та варварство, допити та арешти. Один з них у Коломиї, перебування у в'язницях Равенсбрюку. Переклала книгу на українську мову поетка, журналістка Наталія Ткачик.
Вона описала історії, які ми дуже добре знаємо, як такі міські навіть анекдоти. Скажімо, про те, як совіти не вміли поводитися, вона їх називала півазією, коли вони в 39-му році прийшли до Львова, і було видно просто різницю в ментальностях, різницю в поведінці між західним і східним світом, як вона це називала.
Проте ця книга не тільки про війну, як зазначила пані Наталія, але й про людяність у нелюдських обставинах, про внутрішню силу і гідність, шалену любов до життя.
Ця книжка, я би навіть могла сказати, є своєрідним путівником для сучасного українця в тому, як не падати духом, в тому, як у страшні часи воєнного лихоліття не переставати бути людиною, навіть в найгірших умовах перед обличчям смерті не втрачати власну гідність, як іти вперед, як не здаватись, навіть не знаючи, чи точно буде та перемога, чи не буде, але безмежно в неї вірити. До останнього робити все, щоб бути зі своїм народом.
Літературний захід фахово модерувала докторка філологічних наук Наталія Мочернюк. Вона не оминула й питання польсько-українських відносин.
Є, будемо відверті і, так би мовити, отой дражливий момент українсько-польських взаємин. Тому що в деяких випадках вона висловлюється дещо, ну, скажімо, зверхньо щодо українців, та, вона десь підозрює всілякі кривди з боку українців, так? І в одних відгуках я читала читачку, яка сказала: «Кароліно, світ не чорно-білий, не все так просто, так? Справді». От, я думаю, що це цікаво так само буде обговорити.
Зі слів авторки перекладу, це єдина книга Кароліни Лянцкоронської. Вона написала її після закінчення Другої світової війни за кілька місяців. Більше до пера не бралася. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».